Неопалима купина. Легенда. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа. Захисникам града зайди передали листа, пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли усім зберегти життя. В іншому випадку погрожували, що місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений на роздуми час, із Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвище, де на золочених стільчиках воссідали королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину із схожим на ясенове листям та з блідорожевим суцвіттям на верхівці. «Як?» – здивувалися владарі. «Оце й усе?» Посланець вклонився. «Мені старійшини доручили передати тільки це, а ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно». Зібрали королі своїх радників та наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один. «Я знаю це зілля, воно горить і не згоряє». Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. В ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло. І всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожевоквітний і усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли на ультиматум. І мовив угорський король польському: «Ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому. І тобі раджу зробити те ж саме». Давно це було. Відтоді сотні разів вороги воювали наш край, але кожного разу залишалися з облизнем. А край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітують кущі неопалимого зела, стверджуючи незнищенність української землі і її народу.